Зараз поки включать мою презентацію, вона вже зараз буде, а я дві презентації об'єднаю в одну, точніше, та, яка в мене була з приводу в цій сесії, це необхідність коректив стратегії компанії у зв'язку з ратифікацією угоди. Я думаю, що кожен доповідач, особливо в попередніх сесіях, він розказав про те, що потрібно робити, про те, що в майбутньому ми сподіваємося, що буде відкрита база для зареєстрованих торгових марок з приводу строків використання, те, що це буде по невикористанню буде не 3 роки, а 5 років, та досить багато інших питань. Я зупинюсь на одному точечному питанні, так само стосується законодавства Європейського Союзу, а це з приводу індивідуального характеру. Про що хотілося би сказати? Я не буду розповідати, що таке community design, це дизайн Європейського співтовариства, який фактично ми подаємо одну заявку, вона діє на території всіх країн Євросоюзу по принципу community trademark торгової марки Євросоюзу. Тому що цю інформацію, як правило, можна знайти в інтернеті і на сайті і ОХІМа та багатьох інших сайтах. На чому хотілося б зупинитися, і це, напевно, те, чого не вистачає українському законодавству в галузі промислових зразків, це індивідуальний характер. Десь місяць тому я була на одній з прес-конференцій, і представник Державної митної служби сказав таку фразу: ну, який у запчастин може бути індивідуальний характер? Вибачте, що знову про запчастину, це, напевно, найболючіше питання. Всі ми знаємо про патентних тролів, які вносять патентують промислові зразки, вносять до митного реєстру і потім, скажімо так, шантажують чи зловживають правами інтелектуальної власності. В Європейському Союзі є, окрім такого критерію, як новизна, ще таке питання, як індивідуальний характер промислового зразка. Хочу також торкнутися такого питання, що може змінитися в українському законодавстві після ратифікації угоди про асоціацію України з Євросоюзом, і хто такий проінформований споживач, який має оцінити цей індивідуальний характер і що буде вважатися загальним зоровим враженням. Я коротко, можливо, не всі знають, просто зупинюся на деяких питаннях, чим ми відрізняємося, наше законодавство від законодавства Європейського Союзу. В Україні, на відміну від ЄС, немає такого, як охорона незареєстрованих промислових зразків. В Євросоюзі ви можете, наприклад, ви можете вивести певну лінію меблів, молочної продукції, подивитися, яка буде більш купуватися, і ви будете потім розуміти, які подавати заявки, які захищати вже зареєстрованим промисловим зразком, яким ні. Строк дії охоронного документу в Україні 15, сподіваємося, що після ратифікації буде 25, та сьогоднішній день в Євросоюзі 25. Критерії патентоздатності, те, на те, що я сказала, в Україні новизна, проте новизна в Україні, ви знаєте, не перевіряється, але це є кардинально важливим критерієм, коли ми говоримо про визнання промислових зразків недійсними в судовому порядку. В Європейському Союзі є ще таке питання, як індивідуальний характер, і сподіваємося, воно з'явиться і в українському законодавстві. Ну і, напевно, для нас це наболіло, що може бути об'єктом промислового зразка в Україні це лише виріб, а в Євросоюзі виріб або його частина. Практично поясню це на прикладі. До нас, коли звернувся заявник, він придумав новий зовнішній вигляд однієї частини автомобіля. Це було щось середнє між бампером і порогом. Точніше, це бампер, який переходив в порог. Ми його не могли назвати ні порогом, не могли назвати ні бампером. Як його подати? Як кузов автомобіля ми суттєво обмежуємо свою охорону, тому почали цікавитися цим питанням. В багатьох країнах, навіть наших найближчих сусідів, знову ж таки, частина виробу може бути об'єктом промислового зразка, на відміну від України. Отже, переходимо до практичного питання, це індивідуальний характер. Я торкнуся лише трьох прикладів, це через призму судової практики я хочу показати, що таке, коли немає індивідуального характеру, але, наприклад, коли є новизна. Ми розглянемо з вами, я їх назвала різаками, я не знаю, як це правильно сказати, які використовуються в шредерах. Ми розглянемо маленькі іграшкові роздатки пепсі-коли, а також першу і рестайлену версію автомобіля Volkswagen Жук. І так, перше судове рішення було подано компанією Fransens Verskader, і було отримано реєстрацію промислового зразка на такий різак. Всі ми знаємо, що в Євросоюзі, знову ж таки, як і в Україні, промислові зразки не проходять експертизу, отже, була отримана реєстрація. Знову ж таки, запчастини, можливо, не автомобільна сфера, але машинобудівна і достатньо близько до того, що може бути в Україні. Інша компанія, так само, це все виробники шредерів, це шредери, які якось там ріжуть і відділяють кукурудзу. Компанія Лінднер подала заяву про визнання такого свідоцтва на промисловий зразок Certificate Design недійсним на підставі таких трьох моментів. Перше, що дизайн відносився до компонентного або складеного продукту, тобто він був частиною шредера, який не можна було бачити протягом тривалого звичайного використання. Тобто тут ми говоримо про що? Про суть промислового зразка. Це те, що створює загальне зорове враження, це виріб, а не якась технічна частина. Друге, що всі ознаки промислового зразка повністю продиктовані виконанням технічних функцій. Тобто, знову ж таки, я думаю, якщо подивитися базу на сьогодні зареєстрованих патентів, то ми побачимо достатньо багато запчастин, гайок, болтів та іншої продукції, зовнішній вигляд яких не має ніяких естетичних, скажімо так, вподобань чи якоїсь дизайнерської задумки, а лише виконує технічну функцію. І дизайн не відповідав критерію новизни та індивідуального характеру. Тут ви можете побачити два оцих шредера, і знову ж таки ми розуміємо, що саморіз був один і той самий. Що сказав суд? Що той факт, що лише частина продукту виконує лише технічну функцію, не є підставою для визнання патенту недійсним. Тобто, якщо ми переведемо це на площину будь-якої іншої запчастини, наприклад, двигуна внутрішнього згорання, якщо в ньому якась буде лише одна частина, яка виконує технічну функцію, то такий промисловий зразок, він є об'єктом промислового зразка, що захищається в Євросоюзі. Але якщо всі функції, як суд сказав в даному випадку, оскільки в даному випадку цей різак, він виконував лише технічні функції, то в такому випадку такий об'єкт не може бути промисловим зразком. Наступне. Позиція позивача, тобто тієї особи, юридичної особи, яка намагалася оспорити патент, ґрунтувалася на пункті 4.2 регуляції щодо промислового зразку ЄС. Відповідно до цього пункту є така вимога, і вона в тому числі є в статті 213 угоди про асоціацію з Євросоюзом, що певні частини промислового зразка, їх повинно бути видно під час нормального функціонування роботи. Проте АХІМ все ж таки, розглядаючи заяву про визнання дизайну недійсним, взяв до уваги аргумент власника дизайну, що достатньо лише того, що видно протягом огляду шредерного процесу, тобто, що в деякий момент дані саморізи їх було видно, і тому все ж таки цей аргумент не було взято до уваги. Проте наступний пункт з приводу технічних функцій, який є дуже цікавим і в тому числі відповідно до української практики, знову ж таки ця норма що промисловий зразок не може бути зареєстрований, якщо всі його частини виконують виключно технічну функцію, передбачений в статті 203 Угоди про асоціацію. І суд визначив, що той факт, що лише частина продукту виконує виключно технічну функцію, не є підставою для визнання патенту недійсним. Але в даному випадку у нас були всі функції. Отже, суд визначив, що все-таки такий патент, його все-таки потрібно визнати недійсним. Що ми бачимо? Забула перегортати файли. Що ми бачимо з приводу, якщо перегорнути до українського законодавства? Питання з запчастинами. Якщо у нас дійсно будуть такі норми, які в нас є в угоді про асоціацію, то знову ж таки автозапчастини, запчастини до машинної індустрії, наприклад, зовнішній вигляд сірника, його буде набагато важче запатентувати. Принаймні запатентувати можна буде, але набагато буде легше оспорити. Оскільки в нас не дуже багато часу, я тоді переходжу до наступного, це до PepsiCo. PepsiCo був власником зареєстрованого дизайну, ви можете подивитися, він вище. А Групо посилався на свій зареєстрований дизайн. Якщо подивитися експертизу, яка була, то експертиза визнала, що даний PepsiCo дизайн, він є новим. Питання стояло з приводу індивідуального характеру. А як визначити індивідуальний характер? Його повинен визначити, чи є він чи ні, проінформований користувач або споживач. Таке положення є і в асоціації, в угоді про асоціацію. Як ви думаєте, хто і як вирішив, хто такий проінформований споживач? Позиція апеляційної палати була в тому, що інформованим споживачем є маркетинг-менеджер, тобто та особа, яка приймає рішення, що буде продаватися з пепсі-колою, кока-колою або іншою продукцією, і приймає рішення про те чи інше промо. Проте у Групо була позиція зовсім інша. Це дитина від 5 до 10 років, яка каже: мамо, тато, купіть мені пепсі-колу, бо в неї є та чи інша іграшка. Що ж було вирішено? І в даному випадку було вперше прийнято таке тлумачення, що таке проінформований споживач. Я б задала вам запитання для того, щоб продискутувати, але відразу скажу, хто це такий. Це дещо середнє між Дещо середнє між тією особою, яка розуміється в торгових марках, тобто може відрізняти бренди, проте немає потреби в певних специфічних знаннях. Тобто, наприклад, з приводу того, як виготовлювати ту чи іншу таку тарілочку, яка буде даватися як подарунок. І між тим, хто, як правило, не приділяє уваги торговим маркам, оскільки є секторальним експертом, тобто в тому числі, наприклад, маркетологом, якому все одно яка торгова марка, який своїм професійним оком дивиться, це в нас там виготовлено так, виготовлено так, має естетичне чи не естетичне значення. І наступне, на що хотіла би звернути увагу, коли вже ми визначили, хто такий проінформований споживач, все-таки в якому випадку він буде звертати на ті чи інші випадки деталі чи ні. Уявіть, що, я думаю, там частина з нас вже мають автомобілі, купувала автомобілі, знає, як це вибирати. На що ми дивимося? Ну, звичайно, чоловіки, напевно, вибирають двигун, його якісь там технічні параметри, жінки більше вибирають певні естетичні, ергономічні наші потреби, але зауважте, що кожен з нас розуміється, що, наприклад, це версія Мерседесу така, такого року, це машина такого випуску, це рестайлена, це ще з якимись змінами, а це взагалі Брабус мерседесовський, який є тюненим і дуже відомим. Що в даному випадку було? Було питання з жуками, не старими, а вже новими жуками. Машина Volkswagen Жук всі ми знаємо, і було перша версія, і був рестайл. Він був трішечки змінений. Як на мене, то змін я не бачу. Але що сказав суд? І так, Volkswagen, він перші так звані нові жуки, ми їх називаємо новими жуками, вони були завезені до Сполучених Штатів в 98-му році і були виставлені і на Парижському, і на Детройтському мотошоу. Що сказав Volkswagen, коли отримав і був учасником процесу з приводу визнання його патенту недійсним? Перше, що новий дизайн їх відноситься до певної своєї генерації жуків, що фарки є трішечки меншими, що крила є трішечки більшими і взагалі форма відрізняється. І надав дуже багато різних технічних параметрів. Якщо, на жаль, фото не дуже добре видно, але якщо більш детально збільшити, то ми побачимо різницю. І, напевно, справжній фанат жука, він завжди скаже, що це перший, другий, там, третій, десятий жук. Проте і аргументами жука було Те, що, незважаючи на те, що різниця нібито незначна, але що споживач, який купує автомобіль вартістю від 20-30 тисяч доларів, він завжди буде вибирати, він буде знати, де рестайл і де не рестайл. Насправді суд все-таки визнав рішення про визнання недійсним патент, в даному випадку свідоцтва Certificate Design, з приводу жука. Отже, як бачимо, що ОХІМ визнав, що дизайни поширювали характеристики форми кузова, в тому числі специфічних задніх крил. І різниця першої-другої генерації буде в менших овалах, менше вигнутих задніх крилах і в інших дрібних деталях, які не були достатніми для справляння різного враження. Як бачимо, питання такого критерію, як індивідуальний характер, воно є досить цікавим. Я думаю, що в даному випадку такий критерій, як індивідуальний характер, він відображений в угоді про асоціацію з Україною, і я думаю, що він суттєво вплине на майбутню судову практику в Україні. І, можливо, патентних тролів трішечки поменше, і, можливо, автовиробникам та іншим промисловим компаніям їм буде трішки легше працювати. І на завершення просто покажу декілька слайдів. Це деякі положення угоди про асоціацію, де знову ж таки є питання з приводу і складової частини, де є питання і з приводу того, хто такі, що є питання, вводиться поняття поінформованого користувача. Всі ми знаємо, в якому судовому рішенні було визначено поняття, і на сьогоднішній день воно не змінилося. І про те, як все-таки оцінюється цей індивідуальний характер. Дякую за увагу. Якщо є запитання, я розумію, що тема, напевно, дуже специфічна, тому питань немає.